Сьогодні це рішення виконано і для того, щоб внести ясність, якби наші подальші дії, ми плануємо з понеділка влаштовувати паркомісця, відповідно готувати.
Що? Паркомісця. Собі дома построїли паркомісця, блін.
Тому що були судові тяганини. На сьогодні судові тяганини закінчені.
А якщо ви нам не нужні вже, то що робити з цим?
Післязавтра нам землю віддають. Для чого ви нам?
Що ви зараз
Андрій, Рішення суду про звільнення самовільно зайнятого приміщення. А в четвер було проголошено рішення про скасування рішення міської ради про незаконні скасування установлення порядку договору.
Частково.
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 Частково. Земля лишається.
Покажіть рішення. Покажіть рішення.
Покажіть рішення.
Де рішення?
Молодий юрист, вона 27 років, вона лише вивчилася, вона що вона знає?
Да.
Покажіть ухвалу.
Ні, сьогодні дві паралельних. Виконання рішення суду по рішенню судді Дудки, ви знаєте, про звільнення самовільно зайнятого приміщення, це верніше виконавче провадження.
А хто самовільно зайняв?
Добре. Але чому земля міська, приміщення суду, чому не було?
Нічого немає.
Не
брешіть, хватить брехати.
Міша, Міша, запитай у неї ухвалу суду, хай вона покаже.
Ухвалу покажіть.
Чому виконавча
Одне говорить, друге, третє, десяте, голова пухне вже від вас.
Тому що виконавча служба
Покажіть ухвалу суду, будь ласка.
Ухвалу суду.
Чекайте.
Нашому юристу треба показати.
Якщо вони чекайте, якщо вони прийшли, чому вона не представилася? Що я з виконавчої служби, а буде оголошено людям тільки одне рішення суду. Чому не було оголошено друге рішення суду?
Що вони беруть?
Як нам пояснили, вона двічі в добровільному порядку зверталася
На сьогоднішній день нам розбили наше майно, зруйнували наше майно, бо ми, інвестори, ми платили за це, це за наші кошти збудови. Чому було оголошено тільки одне? Значить, були неправомірні дії сьогодні проведені.
Тому що вона двічі приходила на будівельний майданчик.
Ми були свідками неправових дій.
Ми говоримо за сьогоднішній день. Сьогоднішній день. Чому не було прочитано другого рішення суду? Чому?
Оце, що ви зараз зачитали?
Про виконавчу службу. Чому? Да.
Під час депутатського дня. Правоохоронні органи для примусового, тому що це є не є житло, не потрібна, по суті, згода. І у зв'язку з тим, що невиконання.
А чому у вас по документах це як житло? Чого ми не можемо?
На останньому суді.
Чого ми доказуємо, що це не жилий будинок, а це магазин?
На останньому суді суддя навіть сам сказав, каже, ви там живете вже.
Чому? Наробили, набрехали все людям, зайняли офіси дорогі, ходите розфуфирені за наші гроші, сидите в нашому приміщенні, на наших квадратних метрах. Скажіть, чому?
І нас не пускають туди.
Чому? Я, може, там хочу сидіти, чого ти сидиш? Ну та й все.
Пішли би, ви дали вже би нам дихати.
Будь ласка, надавайте.
Витягнули всі гроші, тепер кров п'єте, вампіри.
Ви сьогодні ставили
Сьогодні ми можемо, от ми інвестори це трактуємо як рейдерський захват.
Сьогодні там ставили
По
Не більше, не менше, тому що не правові дії.
Скажіть, будь ласка, яке ви право мали це робити при п'яних понятих?
Вона лише вивчилася.
Без документів.
Я не є органом слідчим.
Всі ні при чому, всі ні при ділах. Ніхто нічого ні за що не відповідає.
Всі говорять.
Розумієте?
На що ми
Так що тебе там?